Коли все почалося, ви не розводили руками і не питали, а що, а як. Було страшно, так, всім було страшно. Але ви сміливі, сильні, вільні, а ще відповідальні, милосердні та небайдужі. Ви просто взяли ті маскувальні сітки, розвезли ті продукти і ліки, павербанки, зарядні станції, генератори, паливо для обігріву, бо знаєте, кому воно реально потрібне. Ви прихистили всіх, кого змогли. Вивезли всіх, хто просив, надали допомогу кожному, хто її потребував. Носили, фасували, возили, передавали, годували, були завжди поруч. Міцно тримали за руки тих, кому була потрібна підтримка. Ви фотографували, писали пости, відкривали благодійні збори, постили в чатах. Не було і часу, щоб поїсти, часу, щоб поспати, побути з сім'єю. Крок за кроком своїми руками ви будуєте країну незламних, країну мрій. Бо ви точно знаєте, що добра дія – це велика сила. За цей рік завдяки вашій допомозі 9359 сімей громади отримали 24 873 продуктові набори та 2836 наборів непродовольчої допомоги. 63 особи евакуювалися, а значить, врятовано життя 63 людей. Майже 3 тисячі осіб вчасно отримали потрібні їм медикаменти. 1241 житель отримав фінансову допомогу на лікування на загальну суму 3 мільйони 634 тисячі гривень. 67 дітей нашої громади було оздоровлено в дитячих літніх таборах відпочинку. 217 учасників бойових дій отримали фінансову допомогу на загальну суму 1 мільйон 85 тисяч гривень. 14 осіб з числа членів сімей загиблих захисників України отримали фінансову допомогу на загальну суму 125 тисяч гривень за рахунок місцевого та обласного бюджетів. 10 тонн твердого палива та 4980 літрів пального подарувало вогник тепла та можливість попити теплого чаю в холодних укриттях для 160 жителів громади в районі активних бойових дій. Більше 800 жителів громади отримали безкоштовну правову допомогу. Соледарська міська військова адміністрація від імені кожного жителя Соледарської міської територіальної громади дякує всім волонтерам та громадським діячам за вашу людяність та безкорисливу працю.
Ви витрачаєте вільні хвилини на те, щоб комусь допомогти. Для вас найціннішою подякою є розуміння того, що ви реально можете врятувати людське життя. Нехай ваша доброта повертається до вас сторицею. Низький уклін усім небайдужим людям, завдяки яким наш народ стоїть і переможе. Доземний уклін вам, дорогі волонтери, за небайдужість і добросердечність. Вітаємо всіх з Новим роком! Бажаємо, щоб 2025 рік приніс нам стільки радощів, скільки днів у році, і щоб кожен день дарував нам посмішку і частинку добра. Нехай усе, що планували, обов'язково збудеться. Усе те, що хотіли почати, почнеться, а що хотіли закінчити, закінчиться. Нехай у цьому 2025 році ми всі зустрінемо перемогу українського народу та станемо щасливішими. Слава Україні!
Героям слава!